Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. Ми сьогодні у Рогатині і трошки будемо знімати ціни, скільки по чому. То, то, ану ми запитаємо, а по скільки квасоля у вас?
сто гривень.
сто гривень така.
<clears throat> То що є менше, то сто вісімдесят за два.
А морква?
Морква то двадцять гривень.
А картопля у вас?
По п'ятнадцять кіло.
Ага, добре, дякуємо.
Файна вибрана. Якщо б ви хотіли додому мішком два, то дешевше буде.
Угу. Ну, я розумію. Добре, дякую.
Нема того року немає.
А по скільки гриби?
То не гриби, то є козарі. сто гривень.
Козарі, козарі по скільки?
Два гриби сушені от во.
По скільки ці козарі ви кажете?
сто гривень, то є кіло коштує сто гривень, а пів кіля коштує п'ятдесят.
сто гривень.
То жінка лишила, пішов зубний.
Добре. А яблука по скільки у вас?
А то ваш? двісті п'ятдесят. То є гриби. То жінка лишила, то, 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 то є двісті п'ятдесят.
А яблука по двадцять п'ять, добре, дякую.
Яблуко по двадцять п'ять. Все.
Так, олія тут по триста п'ять, триста, якраз олія двісті сорок вісім. Так, вісімдесят чотири криш, дванадцять домашня цибуля. А не знати, по скільки димка тут.
Ну футболка ті. Не видиш?
Де?
Ну та ці не розповідає.
сто десять голландська димка тут, і то та, і то та голландська.
Чи не перекривай?
Так, буряк по п'ятнадцять, цибуля херсонська на п'ятнадцять, картопля така. Грушка сімдесят, тридцять п'ять. Яблука, картопля, капуста рання двадцять. А по скільки чесник у вас?
сто шістдесят і сто тридцять.
сто шістдесят і сто тридцять чесник. А по скільки сир і сметана?
Сир сто сорок.
сто сорок.
Пробуйте.
Кіло, так? Чи скільки тут то-то?
Так, так, кілограм.
А сметана літра?
Літра сто вісімдесят по дев'яносто.
сто вісімдесят.
А то маєте сто кілограм, а то сімдесят.
Добре. А по скільки морква у вас? По десять гривень. А цибуль?
Тоже по десять.
Добре. А по скільки смалець у вас?
сто десять і сто двадцять.
сто десять і сто двадцять. Добре. Помідори по сімдесят, сімдесят п'ять перець, п'ятдесят п'ять такі. Перець. Венгерка тридцять п'ять, дев'яносто п'ять грушка, сто дев'яносто п'ять хурма.
Хоч капусти хоч? Ні, де воно ще?
А по скільки капуста січить? По п'ятнадцять січена вже є капуста така гарна.
Ой, ой,
Ага. Що що? дванадцять цибуль, сто чотирнадцять капуста. Так, шістдесят грушка така солодка, чотирнадцять цибуль, п'ятнадцять бурячок, сорок п'ять, перець тридцять п'ять, така сливка гарна, дев'яносто п'ять виноград і п'ятдесят п'ять помідорка. Так, сто виноград, такий і такий, граната сто сорок п'ять, груша сто сорок п'ять, ківі сто сорок п'ять, хурма двісті п'ятдесят, лимон сто три. А печериці по скільки?
сто двадцять п'ять.
сто двадцять п'ять.
п'ятнадцять.
Печериці. сорок п'ять яблука, дев'яносто п'ять помідори, такі сімдесят п'ять, сто двадцять п'ять огірочки, дев'яносто, двадцять. Перець шістдесят п'ять і дев'яносто п'ять, то сто вісімдесят. Цвітна шістдесят п'ять і така капуста зимова по п'ятнадцять, молода три. Добре.
Пішли сюди, буде наверх піде.
Ага, чекай, квіти, о, диви, красі.
Хризантеми шістдесят.
Хризантеми шістдесят, верес двісті і сто п'ятдесят.
Може є тут така димка?
Димка зимова по сто голландська. Голландія сто двадцять, Голландія вся сто двадцять і сто сорок, тут теж сто сорок. Часник сто вісімдесят, цибуля двадцять п'ять така. О,
Тринадцять.
цибуля червона, а тринадцять така. А по скільки? А, сто п'ятдесят.
Там написано.
І сімдесят п'ять шкварки, так? сто п'ятдесят смалець і сімдесят п'ять шкварки. А,
Дай Боже щастя.
а скільки така картопля у вас?
По двадцять.
По двадцять.
Дуже файний сорт, шикарно родиться.
А.
Якщо хочете, маю на насіння.
Ну. А малинка? шістдесят, добре.
Як називається така картопля?
Я не знаю, як називається. В розсаднику у Львові купила.
Але
Ага. А по скільки підпеньки?
сто тридцять кілограм.
сто тридцять кілограм. А ці білі?
Ці двісті п'ятдесят, ці двісті тридцять на сушку.
Ага.
А ваші хризантеми по скільки?
Є різні ціни: сорок, сорок п'ять, сто, сто двадцять, залежить, яка, яка ці, шістдесят, залежить, який цей.
Ага, якісь гарні.
Та, там ті копані з города, всі ті, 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 то, то маєте то в стаканчика, то в стаканчика, то, там є пудра рожева така е, копієчка, та друга по сорок можу віддати.
Ага, по сорок.
Ті по сорок п'ять. Які вам, не знаю, які вам подобаються.
А це Любаша чи який це?
Ні, це не Любаша, це рокамболь.
Черонкле? І скільки, по скільки ви?
За той кульок сто двадцять гривень.
сто двадцять гривень.
Алло.
Ще ми в Франківську запитаємося, по скільки ціни для порівнянь. О, то, то. Тут на базарі. двадцять п'ять пекінка, шістдесят перець, сімдесят п'ять помідор, шістдесят помідор, сорок баклажан, тридцять такий перчик. Одна штука п'ять гривень, так сто п'ятдесят, п'ятдесят п'ять. Такі помідори, такі шістдесят. А сливка по скільки у вас? сорок гривень. А, де то є, я не виділа. Кішмиш сто. А ця шпарагівка по скільки? шістдесят гривень шпарагівка.
Назарові треба. Вони вже ні, вони зійшли.
сорок гривень. Савоська така.
Mm.
п'ятдесят. Кріп двадцять п'ять, двісті.
Назар їздить на шувар, а старі вже не їздять.
сто шістдесят і двісті.
Треба Назарові сказати, він привезе на шувар.
А по скільки та цибуля димка у вас?
Кілограмова сто двадцять. Чи вас на гурт цікавить?
Ні, кілограм. А це який сорт?
Оця ж тут кругленька. Вам який треба?
Штуті. Болева я.
Правда?
Груша по сорок дев'ять. Виноград дев'яносто п'ять. А лохина по скільки?
Нічим не задоволений. двісті вісімдесят.
двісті вісімдесят. Лохина.
А перець у яку ціну? Який?
Цей.
двісті.
двісті. Цвітна п'ятдесят. Молода двадцять дев'ять. двадцять такий перець, двадцять капуста. сорок чотири, двадцять п'ять такий. сорок п'ять помідор такий. вісім капуста молода. сто п'ятдесят чесник, сто сорок, сто тридцять, сто п'ятдесят. Це польська.
По сто п'ятдесят.
сто сорок.
Ці по сто сорок.
Брекстон, голландська. сто тридцять штут
Це суто довго, вона дуже гарна.
на зиму.
Сама краща, яка є.
сто тридцять, сто тридцять.
Синя, біла по сто сорок теж.
Голландська.
От по вісімдесят п'ять така ціна димку. А ця як сі називає? Штутгар по сто гривень. Така вона. Часник сто тридцять, сто двадцять п'ять, сто тридцять, сто п'ятдесят, сорок різний, різний часник. Любаша сто п'ятдесят.
Нам треба димки.
А та в них тут нема.
Цибулі?
Так.
Та.
По сто гривень.
О, то ж туди.
Це Штутгарт.
Ми шукаємо болева.
А по скільки лохина, по скільки у вас?
А болева щось.
двісті вісімдесят кілограм.
А болеви щось вже немає ні в кого.
двісті вісімдесят. А білі грибочки по скільки у вас?
двісті вісімдесят кілограм.
двісті вісімдесят, добре, дякую.
А? А ну,
І скільки полуниця ваша?
двісті вісімдесят кіло.
А гогіц?
На сто сімдесят п'ять. Давати?
А гогіц?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. А обліпиха по скільки?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят.
Це що за сорт?
Які, які у вас?
Це йде сто тридцять гривень кілограм.
А який сорт?
Є сорт Радар.
Сорт.
Радар і...
Оце не знаю, як це називає. Не буду брехати, бо я не знаю, як це називає. А це йде той по сто тридцять гривень кілограм.
Ага, по сто, по сто тридцять, так.
Ще
Дійсно привезли файно. Ця така теж, ця.
Цибуля, Штутгарт,
Так, це є чотириста, п'ятсот.
радар.
Угу.
І це є на сто чи менше трошки?
Ну так кругло.
Штутті. То по скільки у вас цибулі?
сто сорок, сто тридцять, сто тридцять, сто сорок.
Вона в мене цього року як туша.
По сто тридцять, сто сорок. А по скільки яблука у вас?
сорок п'ять.
сорок п'ять. А де ти кажеш тридцять? А, то те тридцять п'ять. Кукурудза десять, п'ятнадцять, п'ятнадцять цибулька. А кабачок по скільки? По п'ятдесят п'ять. Що вже дороге? В'ялений чорнослив без кісточки сто вісімдесят, журавлина сорок. Так. сорок п'ять гарбузове насіння. Картопля по дев'ятнадцять, цибуля дев'ятнадцять, буряк також дев'ятнадцять, морква також двадцять дев'ять молода. Капуста сорок дев'ять грушка, тридцять дев'ять сливка венгерка, тридцять три яблуко. Ще запитаємо, по скільки тутка у Франківську в павільйоні сало.
Ну, добре.
Пані, м'ясо добре.
Хочемо подивитися.
Молоденька свининка хороша.
І по скільки свинина?
Є, пані, сто вісімдесят п'ять, двісті, двісті двадцять, двісті сорок.
А сало?
По двісті.
По двісті сало.
По двісті п'ятдесят, пані.
Ну, ну. А ваше сало?
Рідке за сто вісімдесят. Дам за сто вісімдесят. Так би взяти.
сто вісімдесят, добре. А по скільки сало?
Різна ціна від ста гривень до трьохсот.
Від ста до трьохсот. Різна ціна. Як до сала. Таке грубше?
двісті.
двісті, то то добре. Ціни. Ужас. А реберці по скільки у вас?
По сто вісімдесят.
По сто вісімдесят. Добре. А по скільки ваше сало?
триста і сто двадцять. Дивіться, тут
триста і сто двадцять.
Це що?
Дуже ціни дорогі. У Франківську на м'ясо і сало. А яка у вас цибуля і по скільки? Ця яка?
Туті.
Штуть.
Голландська пані.
І по скільки?
Це радар. сімдесят п'ять гривень, що одна, що друга, родиться капітально. Я даю гарантію. Прийдете і скажете. Ну.
А ця?
Пані ще інакше. Сенте.
А, сенте.
Цибулі файна.
А.
Я вам даю- жінка каже, там мені одна, оце штуці, каже, вони не махлюють, бо вона дрібонька і ціла, а це рокамболь.
Рокамболь, то по скільки він у вас?
сто сімдесят гривень, це ось лише.
сто сімдесят гривень.
Ви беріть, бо це з насіння йде, а це вже йде старшого насіння. В мене розібрали п'ятнадцять кіло того рокамболю.
А ще скільки помідори тут і ваші і перець, а ну скажи.
О, це в мене файне. Я вам зараз дам того розсолу попити, то ви зразу схочете.
Ні-ні-ні, ви лиш мені скажіть ціну яка.
Дивіться, слухайте мене, сімдесят п'ять літрова банка.
Ага.
Це сто, ну, в мене ще аджика, в мене є, я ще на навезу купу, бо я цим всі займаю.
І, а помідори тут, ага, ви кажете сто.
сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять, оце сто.
Помідори сімдесят п'ять, це сто. Це перець червоний.
Добре, добре, дякую. Я знаю. Людей дуже багато у Франківську тут на базарі, але і ціни тут порівняно з нашим, і дуже дороге м'ясо, і сало. Ще дорожче, як у нас у Надвірні. А буряк по скільки? А картопля?
одинадцять Мелоді, чотирнадцять королева Анна,
Королева Анна. А цибуля?
дев'ять.
Дев'ять, добре. А по скільки капуста січена?
двадцять.
Ага, ото де двадцять пише. двадцять, так. Добре, добре, двадцять. Ще дорожче. Тут.
Для порівняння знімемо в А Т Б ціни з тими ринками, з Рогатином і з Франківськом. Так, банан шістдесят два, лимон дев'яносто чотири сорок п'ять, апельсин шістдесят два вісімдесят п'ять. Так, грейпфрукт вісімдесят два дев'яносто п'ять, авокадо двадцять один за сто грам, той двадцять сім, гранат вісімдесят дев'ять дев'яносто п'ять, манго чотирнадцять за сто грам, яблука тридцять сім дев'яносто п'ять, тридцять чотири дев'яносто п'ять, гала і двадцять дев'ять дев'яносто п'ять українські, сорок три дев'яносто п'ять яблуко ред. Так, тепер коктейльні такі п'ятнадцять сто грам чері, такі томати сімдесят чотири вісімдесят дев'ять, перець гострий такий сорок два дев'яносто п'ять, огірки тепличні дев'яносто дев'ять вісімдесят дев'ять, такі, а ось такі вже дев'яносто дев'ять вісімдесят дев'ять, так само така ціна, часник тринадцять вісімдесят за сто грам, Мор-, морква десять вісімдесят дев'ять така, цибуля Марс червона двадцять дев'яносто п'ять, картопля тринадцять сорок п'ять, буряк дев'ять вісімдесят дев'ять. Ось такий бурячок, картопля фасована вісімнадцять дев'яносто п'ять. Тут, певне, два кілограми. Так, капуста. Капуста по одинадцять вісімдесят дев'ять, ось така. Е, тут то, то зимова. Так, гарбуз двадцять п'ять дев'яносто п'ять, такий гарбуз. Цибуля ріпчаста вісім вісімдесят п'ять. Тут я би сказала так, така, е, фасована тринадцять дев'яносто п'ять. Капуста пекінка тридцять дев'ять вісімдесят дев'ять, червоноголова дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять. Цибуля біля, біла стерлінг, отака во, двадцять дев'яносто п'ять. Корінь імбиру п'ятнадцять дев'яносто п'ять, редька дайкон сорок сім дев'яносто дев'ять, корінь селери п'ятдесят три дев'яносто п'ять. Томати рожеві вісімдесят п'ять вісімдесят дев'ять, диня сапо, п'єл де сапо п'ятдесят чотири дев'яносто п'ять, кавун тридцять чотири дев'яносто п'ять, яблуко голден перший гатунок тридцять дев'ять дев'яносто п'ять, груша п'ятдесят два дев'яносто п'ять, така груша тридцять шість дев'яносто п'ять і груша така шістдесят два дев'яносто п'ять. Ківі дев'яносто дев'ять дев'яносто, мандарин дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять.
Помело дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять. Ось такі ціни в А Т Б на сьогодні, тринадцяте жовтня. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові. Миру всім і нашій Україні. До зустрічі!